Всім привіт, народ! І перед началом відео хотів би вас попросить поставить лайк. Если тобі не впадло, постав лайк, потому що так ти поддержиш мене. Так що, если тобі не впадло, если ти хочеш мене поддержать, то постав. Ну а еще напиши в комментах, про що мені снять, короче говоря. А человека, який предложив мені версію, яку я вибрав, попаде в следующее видео, да, там. Так що постав лайк, напиши коммент і приятного тобі просмотра. Короче говоря, конец карантина. Я сидів за ПК і займався справами, якими займається любий 22-річний хлопець. Дивився My Little Pony. Але я задумався, що дивитись 22 роки My Little Pony — це ненормально. Я закрив браузер і включив Майнкрафт. В цей час мені позвонив друг. Він сказав мені, що карантин скінчився. Я здивувався і зрадів. Дівчина, яка заміняла мені стул во время карантина, теж зраділа. Весь на емоціях я вирішив подивитись у вікно. Я підійшов до вікна. Там співають пташки, гуляють люди, алкаші б'ються під під'їздом. Все як і раніше. Мене охопила ностальгія. Я згадував, як до карантину я проводив час. Так, минус два, все, пленчу, пленчу, пацаны. А, ну ладно, разницы особо нема, в принципі, ну да. Но тепер вулиця — це як запретний плод, це як яблуко раздора, яке Єва вкусила в раю. І я захотів повторити це теж. Подожди, треба перестати читати всяку фігню в 3 часа ночі, а то до добра не доведе, чесне слово. Я пішов збиратися, побачив своє відображення. Рішив випити чуть-чуть валер'янки, потому що злякався не на шутку. Зайшов до баті, щоб спросити, чи реально я такий стрьомний. Батя сказав:
Да, ты приемный.
Я сказав: Батя що-то не дочув.
Спасибо.
Пошов приводити себе в порядок. Начав чистить зуби. Нащупав що-то між зубов. Достав, виплюнув. Це була косточка. Я чуть-чуть очень сильно охерел. Продовжив чистити зуби, почувствував що-то іще, тоже виплюнув. Це був мій правий носок. Так от куди він подівався. На карантині гризеш все подряд. Поняв, що мені треба побритися. Побрився як стильний мужик. Побрився як не особо стильний мужик. Побрився як батя. Начав пародировать батю. Побрився як Чарлі Чаплін. Побрився полностью. Не особо помогло, если честно. Ну, ладно. Прийшов в комнату і вспомнив, що треба постригти ногті. Ну, конечно, б ще недільку потерпіли, но ладно, пострижу зараз. Ножниці трохи не справились з ситуацією. Зайшов до баті, щоб попросить болгарку. Він сказав, що це не лучша ідея.
Ти що, дебіл?
В принципі, согласен. Взяв щипчики для ногтей. Один ноготь постриг, другий ноготь постриг. Тут я замітив, що що-то не так. Це була нога баті. Батя сказав:
Що сидиш, харчі отрабатуй давай.
В принципі, все по факту. Коли підстриг ногті баті, начав стригти свої. Ногті летіли в мене як пулі в Нео. Я уворачувався, но все-таки один ноготь попав. Я проснувся і рішив подивитися, скільки время я був в отрубі.
Прошло 2 часа, я охерел. Лучше б не стригти ногти, слишком опасно, ну нахер. Я вспомнив, що тепер я зможу стоять на вулиці, стоять на дереві, стоять на заборі, дивитися футбольні матчі, так як наконец-то 16 травня грає Борусія Шальке, і тепер я зможу зробити ставку на парі матч і ще отримати 2500 гривень бонусів, якщо перейду по ссылке в описі. Клас! І ще стоять на вулиці. Да, я знаю, що я казав, що можна стоять на вулиці, но я просто хочу постоять на вулиці. О, сука, до сльоз. Да, все, я готовий йти на вулицю. Но перед тим, як іти, треба поїсти. Бо, як кажуть, мельница сильна водой, а чоловік едой. Тьфу, треба перестати читати ці поговорки в 3 часа ночі. Я відкрив холодильник і чуть-чуть охерел. Ще остався мій снікерс. Ну тепер можна і на вулицю. Я вийшов на вулицю, вспомнив, що забувся маску. Вернувся, взяв маску, опять вийшов на вулицю. Вспомнив, що маска уже не треба. Вернувся, положив маску. Цей раз забувся голову. Вернувся забрати свою голову. Я думав, що забудь свою голову дома — це учительський прикол. І от, наконец-то я вийшов на вулицю, наслаждаюсь свободой. І тут мені дзвонить друг. Він сказав, що в доті вийшло обновлення і нам треба його затестити. Я йому сказав, що уже біжу. Короче говоря, конец карантина. Ну і звісно, не забувай, що ти можеш отримати 2500 гривень бонусів, якщо перейдеш по цій ссылці. А також дякую за перегляд, підписуйся на канал, став лайк і пиши коментарій. І ти маєш змогу попасти в наступне відео. Так що давай, удачі і пока.